Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ось така новинка появилась. Чай обліпіха апельсин 50 грамів. Ціна 22 гривні. Це є концентрат чаю. Тільки такий один смак приїхав. Подивимося, може, ще якісь інші будуть. Від Мономах чай у пакетиках 60 штук за 99 гривень. Два варіанти в асортименті. Тістечка безквітні у шоколадній глазурі по 19 гривень. Вага 55 грамів. Є такий варіант із ягідною начинкою і є із шоколадною. В шоколаді шоколадна начинка. Ще ось така новинка: печиво сендвіч із шоколадною начинкою за 29 гривень 84 грами. Є ще печиво із начинкою смак сир. Ціна 27 гривень 82 грами. І бачу ці попередні тістечка, що ми дивилися. Є ще ось такий варіант із начинкою смак полуниця. Теж 19 гривень. Тістечка, такі донатси по 17 гривень, банановий смак. Вафельки у шоколадній глазурі 34 грами, 12 гривень. Такий варіант теж 12. Батончик вафельний від АВК 14 гривень, смак кокос. Брускети пшеничні є з різними смаками, такий як холодець та хрін, сир голландський або салямі італійська. 39 гривень 80 грамів. Акція на ось ці чаї. До речі, подивіться, як їх розібрали. По 9 гривень 50 грамів. Торгова марка Монік. Гарячий шоколад класичний 25 грамів за 9 гривень. Появилася новинка, ось такий попкорн двох кольорів. Так, це є поєднання двох смаків, кокос і ще щось. А, малина. <laughs> 39 гривень за баночку. Розпродаж зимової колекції цукерок в Аврорі, не прогавте. Ось такі цукерочки в ялиночці 120 грамів. Тут навіть показано, як вони виглядають в зрізі. 59 гривень. Такі цукерочки Fine Eat. Тут є аж 350 грамів, всього за 59 гривень. Оці, до речі, я розпаковувала, є відео на каналі. 200 грамів 29 гривень. Просто супер ціна за 200 грамів цукерок. Від торгової марки Лукас 49 гривень 195 грамів. Від Конті пакуночок вагою 197 грамів.
Ось вага 39 гривень. Ці котячі лапки, язички. Котячі язички по 49 гривень, вага 100 грамів. Ого, і на ось ці шоколадки молочні теж. Вони просто йдуть в дизайні зимовому. 29 гривень 80 грамів. Як бачите, вони є у різних кольорах. Від Рошен такі святі Миколайчики по 9 гривень. Набір. Такі тут різні є, бачите, шоколадні фігурки, і сніговички, і не лише, і ведмедики є різні. 49 гривень за 100 грамів. Наступна акція — це ось такі оленятка, маршмеллоу різного кольору всередині. 50 грамів за 19 гривень. Дуже мені подобається упакування гарненьке. Такі маршмеллоу 60 грамів за 19 гривень. Цукерочки льодяники. Ціна 9 гривень. І ви знаєте що? Мені здається, що вони мають довгий термін, ні? По 27 рік. Хто робить лижі? <laughs> Бачила, що роблять із таких цукерочків лижі. Тут ще додають. Так, пряники. Пряники по 29. По 9 гривень льодяники, новорічний мікс. І ще є ялиночки по 7. По 7 гривень ось такі маршмеллоу. І та велетенська упаковка, оп, падає. Знаєте, вони є таких різних форм. Зараз доберусь. 39. Ось такі. Бачите, тут є різні. 39 гривень, це за 200 грамів. Дуже вигідні ціни, не прогавте. Так і проситься, щоб його купили. Дивіться, які цікаві новинки. Це вже до Дня закоханих набір цукерочок. Є в рожевому, є у червоному кольорі. Ціна 77 гривень, вага однакова 120 грамів. Від Millennium подарунковий набір цукерочок 100 грамів 88. Такий варіант за 99 гривень, 108 грамів. І ось такі сердечки, це є шоколадні, 88. Ви знаєте, я одного разу бачила, моя дитина принесла зі школи, приклеювали ось таку цукерочку до валентинки. Дуже було цікаво. Валентинки, до речі, в Аврорі по 5 гривень більші сюди і по 4 гривні менші.
Набір для вирощування мікрозелені 64 гривні. Тут є, як бачите, 8 варіантів зелені. Досить цікаво, хто таке любить, до салатику додавати. Є в Аврорі, звертайте увагу. Любі мої господиньки, в Аврорі вже йде підготовка до весни повним ходом. Є різноманітні лоточки для розсади, земля, стаканчики, удобрення. Зараз трошечки подивимось, що тут є цікавого. Такі горщики для розсади 20 штук за 44. Ціни, до речі, переважно не акційні. 49 гривень. Це такий лоток для розсади. Це в три ряди із піддоном. Такий він трошки гнучкий, але не надто тонкий. Я думаю, має свою функцію виконати на ура. 39 гривень. Такий варіант для вирощування цибулі. Також є 7 літрів. Це є ґрунт. Ґрунт 34 гривні. 3,5 літри за 29. Ну, таке приладдя, це воно було 65 гривень лопата і сапка 59. Тут в нас є різні добавки для ґрунту по 29, мох 55. Субстрат для орхідей 1 літр 22 гривні. Дренаж керамзитний великий 12 гривень. І що тут у нас ще є? Добриво кристальне для листових, чисте листя. Це ось це за 9 гривень. Ось така добавка. Ціна 24 гривні. Килимок для садових робіт, водонепроникний за 55 гривень. Акція. Пастка для гризунів 44. Так, стаканчики 77 гривень. Це є торф'яні 10 штук. 44 це є 20 штук ось ці. Так, і тут різні добрива. Давайте добиратись до них. Таке універсальне добриво цвітень 24 гривні, для орхідей 24, 500 мл об'ємом. Такий варіант добриво для орхідей та для всіх на всіх етапах росту 29 гривень, універсал 22 гривні, а це і від кліщів засіб 55 гривень. Хто чим користувався, залишайте свої відгуки для інших, щоб можна було, знаєте, зразу взяти справді хорошу річ, хороший товар. Наперед щиро дякую. Так, тут є різні такі контейнери. Це є піддон для розсади. Розмір його 37 см на 16 і висота 6. 44 гривні. Такий лоток 26 на 8 на 40.
Так, ціна 59. І ось такий, до речі, досить цупкий, що той, що той. Самий перший був найтонший, 55 гривень. Так, розмір 42 на 26 на 7,6, тобто висота. Ось такі новинки. Гарна знижка на плед флісовий. Ціна 139 гривень, і він не маленький, 1,70 м на 2. Зі знижкою. Кружечка металева на 350 мл 39 гривень. Дивіться, яка новинка приїхала. Це є такий піднос, таця, хто як називає. Матеріал пластик, рельєфність із зовнішньої сторони з золотою оправою. Коштує 88 гривень. Новинка від торгової марки Luminarc. Це не просто блюдо, а це ще можна використовувати як форму для випікання. Максимальний нагрів до 250 градусів. Об'єм літр тут 22 на 16 сантиметрів. Коштує 249 гривень. Скляні чашечки по 77 гривень. Із жовтою ручкою вони йдуть. Тут об'єм, на жаль, не зазначений. Ось ці великі скляні чашки по 64 гривні. Об'єм 510 мл. Просто подивіться, які приїхали гігантські новинки. Велетенська чашка скляна, вона йде із подвійними стінками та ще й рельєфна. 119 гривень, а об'єм 440 мл. Квадратна форма для випікання скляна за 219 гривень. Хто собі не докупив червоної глини посуд, звертайте увагу, є піали по 69 гривень на 700 мл. Є ось такі каструлі, вони об'ємом 2 літри і 400 мл, 249 гривень. І менша форма для запікання з червоної глини 119 гривень, а об'ємом 900 мл. Це вже керамічні горщики за 84. Ось такі гарні новинки чашечки по 88 гривень. 4 варіанти кольорів на вибір.
Борщівниці скляні на 350 мл 49. Лійки попривозили. Ось така більшого діаметру пластикова по 14 і меншого діаметру по 9 гривень. Сепаратор для рідин по 149 гривень. Акція ліквідація. Ось такі салатники листочки по 29 гривень. Вони пластикові. Набір прищіпок 12 штук за 77. Дивіться, які яскраві новинки. Це є пара рукавичок, вони досить високі. Я б навіть сказала, десь до ліктя, мабуть. Ось такі високі манжети з квіточками. Є зелені, блакитні, рожеві по 49 гривень. Це за одну пару. І пам'ятайте, що шкіру рук легше зберегти, аніж потім відновлювати. Не робіть моїх помилок. Дивіться, яка цікава новинка. Губка для миття чищення. Незвична така. Новинка-новинка. Ще таких не бачила. Вони відрізняються кольором ручки. Ой, така, знаєте, як прасочка. Три варіанти кольорів тих ручок. Коштує 27 гривень. Килимок для ванної кімнати. Такий він дитячий з губкою Бобом. Всі вони йдуть однакового розміру 40 на 58 см. Щоправда, малюночки є різні. Дозатор для мила скляний 55 гривень і є ще біленький. Знову появилися ось такі відра для сміття 129 гривень. Я їх називаю косметичними, бо вони такі дуже інстаграмні, невеличкі, можна їх десь навіть на столик поставити. Такі з поворотною кришкою по 69. Кольори є різні, такі більш яскравіші. Ви просили показати лосіни жіночі. Давайте будемо розбиратись і дивитися. Бачу, є три варіанти акційних. Це є по 59 і по 69. Так, ці тоненькі. Давайте розкладемо. 59 гривень. Приємний м'який матеріал на дотик. Я думаю, що він навіть буде гарно тягнутись. І це є розмір 3XL, тобто більші. Такий самий звичайний крій лосіни. Щось. І високий пояс.
Вирішила ось так розкласти, щоб було більш наглядніше. Ось ці вони йдуть, як бачите, коротші, десь, мабуть, до коліна, але вони утеплені. Показую всі, а потім візьму, просканую. Резиночка ось така, не видно її, мабуть. Звичайна резинка, дуже схожа на ось цю. Тут світліший колір, краще видно. Ці ще коротші, такі як шортиками. Ось такі. А ці мені більш спортивні. Тут і тканина така більш гладесенька. Цікавий ось такий перід. Бачите? І довжина, повноцінні лосіни. Але низ не оброблений. Такий, бачите, як безшовний, безкрайній він. І ще побачила ось такі. Я думала, що це жіночі лосіни, а це дитячі підштанники. Ось ці перші по 99, 149 гривень другі. І ось такі треті, ці, що я казала, більш спортивні, 179. А дитячі легінси по 69 гривень. Я так розумію, це для хлопчиків. Подивіться, які красиві просто органайзери. 77 гривень ціна для зберігання речей. Вони йдуть із прозорим віконечком, що однозначно плюс. Дуже легко вони розкладаються і є досить такими вони довгими. Тобто можна і в глибоку полицю поставити. А якщо не глибоко, то можна і боком, правда? Ось такі. Прикольні, мені подобається колір, такий світленько-сірий. Тут можна використовувати як гачечок. Просто гігантські коробочки по 179 гривень. Тут вже треба приміряти параметри своїх приміщень чи чого, чи шафи, щоб помістилося. Бо це досить великий об'ємний варіант. Не дуже добре видно, але знайте, що є в Аврорі така накладка на сидіння із підігрівом. Коштує 399 гривень і працює від USB. Таке сидіння. Ущільнювач для вікон по 39 гривень. Він йде на клейкій основі. Я думаю, можна і для дверей використовувати. 39. Ага, а цей менший за 49. Він йде ширший, але менша намотка. А там той варіант, де вужчий, але більша довжина.
Новинки жіночі гаманці. Такі вони ніжні, ніжні кольори. Є світло-фіолетовий, біленький, рожевий і трошки насиченіший рожевий колір. Ось такі от. Вони тут відкриваються, є відділ для купюр та карток і відділ на замок на монети. Зараз хочу відмітити те, як широко відкривається, буде зручно брати монетки. І ще ось такий світло-коричневий колір, бежевий. Як вам нові гаманці, бо мені сподобалися. Такі ще приїхали, але це не новинки. Вони вже були колись на полицях, просто приїхали ще. Ціна, до речі, акційна 74 гривні. Гаманець за 77 гривень. Він виглядає досить простеньким, немає ось цієї підкладки. Бачите, тут з одного матеріалу він зшитий, але досить місткий. І кольори класичні: червоний, чорний, є ось такий світленький, має трошечки рожевого відтінку і зелений. Багатенько кольорів приїхало ось цих сумок, 299 гривень ціна. Я пам'ятаю, як літом, весною та навіть і осінню їх просто змітали. <laughs> Тільки їх привезли і їх одразу розкупляли. Мабуть, через те, що зима, зараз вони от приїхали, бачу, вже декілька днів стоять. Цікаві кольори, темний коричневий, світлий, такий більш як вишневий, є просто яскраво червоний і рожевий. Чорну вже хтось забрав. А ви знали, що в Аврорі навіть є окуляри для зору? Акційна ціна на ролик для чищення одягу, кишеньковий, 44 гривні. Він продається в таких коробочках. Де усі ліхтарики? У нас тут ось цей відділ був просто весь з ліхтариками. Фактично не залишилось. Вау, яка краса! Це просто скарб, слухайте. Яке ж це гарне! Це такі декоративні камінці, це не скло, а пластик. Я знаю, такі використовують для декорування, дехто в акваріум кидає, хто де. Одним словом, красота, красота. Бо тут ще є ось такі, ну вони щось іншого. Це може і не кераміка, і не скло, щось середнє. Оці, може, і скляні. Одним словом, є різні, а ось ці новиночки.
Ціна такого одного набору 27 гривень. Не передає камера їхньої краси. Свій антистрес. Чорно-білі по 27. І ці теж по 27. Папір офісний, формат А4, 250 аркушів за 119.